Варто звернути увагу на правові підстави проведення перевірки та так званого недопуску до інвентаризації. 11 грудня Почаївська лавра отримала повідомлення про проведення інвентаризації нерухомого майна, а також пам'яток станкового та монументального мистецтва. Як нам стало відомо, завданням інвентаризації є виявлення і опис всього церковного начиння, яке знаходиться в святинях лаври. В якості підстави для проведення перевірки було надано доручення державного секретаря Міністерства культури та стратегічних комунікацій від 20 листопада номер 69-д. На виконання доручення державного секретаря внутрішнім наказом заповідника номер 180 від 3 грудня утворено тимчасову комісію з інвентаризації. Перед проведенням інвентаризації 12 грудня Почаївська лавра звернулася до заповідника листом для отримання відомостей та роз'яснень щодо підстав проведення інвентаризації, а також щодо встановлення повноважень членів комісії. Розуміючи, що доручення державного секретаря міністерства на інвентаризацію видано з очевидним порушенням компетенції, оскільки є обов'язковим лише для працівників апарату міністерства, 15 грудня Почаївська лавра оскаржила його в порядку адміністративної процедури. Не отримавши належного розгляду та відповіді міністерства, лавра звернулася з оскарженням доручення державного секретаря до адміністративного суду. Наразі наказ заповідника про утворення комісії з інвентаризації оскаржується в порядку адміністративної процедури. Окремо слід зазначити щодо правосуб'єктності сторін чинного договору користування від 12 грудня 2003 року, укладеного між Держбудом та Почаївською лаврою. У зв'язку з ліквідацією Держбуду України у 2005 році його повноваження передані відповідним правонаступникам. Проте заміну правосуб'єктної сторони в договорі жодним правонаступником Держбуду не ініційовано та відповідно до норм цивільного законодавства не проведено. 31 грудня Почаївська лавра звернулася з листом до міністерства щодо заміни правосуб'єктних сторін договору. Однак міністерство проінформувало, що станом на сьогодні не буде врегульовувати це питання. Таким чином, на даний час ми позбавлені розуміння, хто де юре є правосуб'єктною стороною договору з боку держави. Стосовно повноважень заповідника, нами витребувано в міністерства положення, відповідно до якого заповідник є закладом культури та законом не уповноважений на проведення ані перевірок, ані тим більше інвентаризації. Таким чином, задля врегулювання низки непорозумінь та з метою приведення діяльності Департаменту захисту та збереження культурної спадщини міністерства та заповідника до стану, що відповідає чинному законодавству, Почаївська лавра звернулася листом до міністра культури та стратегічних комунікацій України щодо його особистого втручання для вирішення даної ситуації.
Зазначаємо, що пунктом 6.2 договору користування передбачено, що спори, що виникають під час виконання цього договору або у зв'язку з ним, регулюються шляхом переговорів. У разі недосягнення згоди спір підлягає розв'язанню у судовому порядку. Стосовно розслідування недопуску до інвентаризації доречно доповнити, що 17 січня Лавра звернулася з відповідною заявою до поліції щодо неправомірних дій осіб з невстановленими повноваженнями. На підставі вище зазначеного заперечуємо проведенню свавільної і протиправної інвентаризації церковного начиння, яке перебуває у володінні Почаївської Свято-Успенської лаври.